Вечір добрий, Буковина, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться наш канал, телеканал «Чернівецький промінь». Я Василь Забродський, сьогодні субота, 13 лютого, зараз 16 година 30 хвилин і в прямому ефірі Чернівецького променю програма «Майдан». Сьогодні вона виходить поза межами свого постійного часу, ну, в першу чергу тому, що Чернівці в переддень свята всіх закоханих відвідав головний коханець української політики, я би сказав, Олег Валерійович Ляшко. Добрий вечір, Олег Валерійович.
Добрий вечір.
Я сподіваюся, що ви <laughs> почали посміхатись на головний коханець. Я поясню чому. Тому що, на моє глибоке переконання, вся українська політика – це такий суцільний Содом і Гомора, де, ну, просто така постійно діюча камасутра, де політики між собою, ну, щось там відбувається, незрозуміло що.
Остання Камасутра була вчора, коли Тимошенко і Наливайченко об'єдналися у якийсь спільний проєкт. Я до Валентина ще не дозвонився, буде можливість, дозвонюсь. Я вважаю, що це справжня, да, що це справжня точно Камасутра.
Така Валентинка перед днем закоханих.